43 тисяч сягнули втрати окупантів із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Такі дані Генерального штабу. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 200 загарбників. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Поменшало окупантів і військової техніки. За останню добу мінус 14 танків, стільки ж бойових броньованих машин, 13 одиниць автомобільної та одна спеціальної техніки. А ще 3 артилерійські системи та 6 безпілотників, а також одна система протиповітряної оборони. Росіяни зранку обстріляли Краматорськ на Донеччині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог застосував комплекс С-300 і поцілив у подвір'я одного із будинків. Минулося без постраждалих. Пошкоджені 3 будинки. В обласній військовій адміністрації наголосили, нині безпечних місць на Донеччині немає, тож закликали людей евакуюватися.
В четвертом часу утра был сильный взрыв и неоднократный. Встали с женой, с ребенком, спустились в подвал. Следом минут через 5 мы вышли, когда обстрел закончился, вышли, и дом разрушен. И, соответственно, соседние улицы также пострадали. Все очень плохо. Все строились, теперь без дома. Вот так. Это все от запчасти, именно от ракеты, которые прилетели. Вот такие вот осколки, которые разваливают наши дома и губят наши жизни. Облоченный он старого образца. Вообще он повырывало снутри.
Троє людей загинули, ще дев'ятеро поранені внаслідок обстрілу росіянами Нікополя на Дніпропетровщині. Серед поранених 13-річна дівчинка. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, ворог бив по місту із градів. Понівечені понад 40 багатоповерхівок, 5 квартир зруйновані. Рятувальники розбирають завали і шукають людей. Пошкоджені також 3 школи, кілька магазинів, гаражі та автівки. Перебита лінія електропередач. Під ворожим вогнем також Червоногригорівська, Зеленодольська та Великомихайлівська громади. У Синельниківському районі постраждало подружжя, жінка в лікарні. По Дніпровському районі ворог завдав ракетного удару. Масштаби руйнувань з'ясовують.
Близько 200 мін та снарядів випустили росіяни напередодні по Сумщині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Під ворожим вогнем були Білопільська, Краснопільська, Новослобідська, Сумська, Хотінська громади. Через обстріли тимчасово без газу залишилися люди у Сумській, Краснопільській та Хотінській громадах. У селах Радьківка та Славгород пошкоджені приватні будинки мирних жителів. Ворог завдав збитків і фермерським господарствам. Росіяни цієї ночі завдали чергового удару по Харкову. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, російський боєприпас влучив у двір житлового будинку. Пошкоджено офісну будівлю, у багатоквартирному будинку вибито вікна. Минулося без постраждалих. Ворог обстрілює і область. Під безперервним вогнем Циркуни. Там поранена 76-річна жінка, її стан середній. У селі сталося 10 пожеж. Зруйновані приватні будинки, господарські споруди, магазини, кафе та гаражі. У Чугуївському районі через обстріли горіла трава та лісосмуга. Шістьох авіаційних ударів завдали ЗСУ по противнику на півдні України. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», штурмова авіація двічі вдарила по опорному пункту та осередку живої сили, озброєння та техніки ворога у Бериславському районі. У Баштанському районі українські оборонці атакували два склади боєприпасів.
При намаганні ворога проводити повітряну розвідку в Миколаївському районі безпілотний літальний апарат «Елерон-3» був збитий зенітно-ракетним підрозділом. За результатами відпрацювання нашими ракетно-артилерійськими підрозділами вогневих завдань втрати ворога складають 41 рашист, 3 гаубиці МСТА-Б, 7 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Остаточні результати дорозвідуються. В районі Новокам'янки нами нанесено вогневий удар по командному пункту 126-ї окремої бригади берегової охорони берегових військ ВМФ РФ. А біля Червоного маяка нашими зусиллями 49-та ворожа армія лишилася без свого пункту управління. В Віщенці уражено командно-спостережний пункт батальйону тактичної групи 76-ї десантно-штурмової дивізії. В районі Барвінку склад боєприпасів.
Росіяни безуспішно вели наступальні дії поблизу Григорівки та Верхньокам'янському на Краматорську. Як повідомили в Генштабі, наші оборонці змусили ворога відійти. Бойові дії тривають у районі Івано-Дар'ївки на Бахмутському напрямку. Ворог здійснював обстріли наших військ із танків та артилерії та завдавав авіаційних ударів біля Виїмки, Спірного, Соледара, Бахмута і Зайцевого.
Окупанти провели розвідку боєм поблизу Яковлівки. Наші воїни відігнали загарбників назад. Ворог безуспішно вів наступальні та штурмові дії неподалік Бахмутського та Зайцевого. З втратами відступив. В районах населених пунктів Вершина та Дача бойові дії тривають.
На Авдіївському напрямку противник здійснював артилерійські обстріли біля Мар'їнки, Водяного, Нетайлового, Авдіївки, Пісків, Опитного та Красногорівки. Завдав авіаудару поблизу Авдіївки. Веде наступальні дії у напрямках Мар'їнки та Пісків. Бойові дії тривають.
Термін завершення війни залежить від втрат окупантів. Про це сказав Володимир Зеленський у зверненні. Що більше їх буде, тим швидше вони втечуть з української території. А для цього, за словами Зеленського, потрібно ще більше зброї і допомога місцевих жителів. Президент України просить повідомляти будь-яку інформацію про ворога, бо вона може значно допомогти Збройним силам України.
Це питання, яке турбує абсолютно усіх, коли закінчиться війна. Хтось каже ще місяці, хтось каже рік, хтось навіть більше. Але питання про час насправді прямо залежить від питання про втрати. Про втрати, яких зазнає Росія. Хай би що не обіцяли окупанти, їхня дорога одна – це втеча. В кращому випадку, якщо встигнуть. Ми вигнали російську армію з північних областей. Ми вигнали окупантів з нашого Зміїного. Вони вже відчувають, що настав час тікати з Херсона і загалом з півдня нашої держави. Буде час, коли вони втечуть з Харківщини, з Донбасу, з Криму. І кожен, хто може цьому допомогти, має цьому допомогти.
11 бронемашин, 350 дронів, понад 200 вантажівок і ще броніки і каски. Це все передала команда Петра Порошенка Збройним силам України. Загальна сума допомоги така, як однієї із країн НАТО.
Сьогодні дуже крутий день. Справа громад, фонд Петра Порошенка разом з тисячами небайдужих українців передають ЗСУ 11 чудових машин натівського зразку, такі от шелди вони називаються, для наступу.
Ще нам прислали це як пропозицію в березні місяці. Одна компанія. Я показала цю пропозицію. От вона буквально прийшла мені на пошту від моїх знайомих. І я відразу показала її Петру Олексійовичу, кажу: слухайте, може, нам буде це цікаво. Він каже: о, так це круті машини, а давай спробуємо. І ми почали з ними переписку, і далі підключилася справа громад, всі ці прекрасні люди, які сказали, що це важлива справа, тому що це машина справді натівського зразка, тобі треба показати її всередині, тому що вона всередині, ну, правда, не схожа на те, до чого звикли наші військові, на жаль, тому що то переважно радянська якась техніка, от, а це зовсім інший рівень. І це крута броня, це круте скло просто такої товщини, і головне, це таке оснащення, яке мало де Є, тому що нам на заводі, наприклад, виробнику, коли я туди їздила, нам все це показували і розказували, щоб ти розуміла, ото, бачиш, якщо навіть скло випаде, то там є три камери, а всередині є екран, і ти будеш все одно бачити. Причому це інфрачервоні камери, які ти будеш бачити вночі, і ти будеш бачити повний кут, в тебе буде огляду.
Це не просто машина, яка допоможе і забезпечить там роботу і виконання завдань нашої армії, а саме бойових завдань.
Тут все зроблено, ці дуже важкі двері, але тим не менш, тут все зроблено, я зараз це покажу, бо я ж кажу, що на заводі нам все це показували, розказували. Значить, там всередині є ще от 6 місць, тут 2 місця, і тут от бачиш, ось ці екрани.
Угу. Круто.
От, тут
Тобто українська армія, яка за стандартами НАТО вже давно працює, в нас абсолютно натівська армія тепер матиме натівські машини.
і натівські засоби, да, от подивися, оце все, от амортизатори, тобто це не те, що ти будеш тут відіб'єш собі все.
І
А сюди заходить десант, який висаджується, тому що це машини наступу, і це дуже важливо сьогодні допомогти Збройним силам України організувати цей наступ, контрнаступ для звільнення української землі. І це їхній захист, це їхній щит, насправді. Ця машина називається MSL Shield. Більшу половину суми, насправді, вніс Петро Порошенко, і це 11 машин. І це те, що дозволить повністю оснастити десантний батальйон, який сьогодні готується до штурму по звільненню, зокрема, Херсонщини.
взагалі, всі українці сьогодні, Україна перетворилися на націю воїнів, волонтерів і тих, хто підтримує армію. І ми хочемо подякувати кожному українцю, який в той чи інший спосіб передає донати для армії. Ну а звичайно, особливі слова нашої подяки тим, хто допомагає справі громад донатити на конкретні цілі. І от зараз 11 отаких новеньких шелдів, вони відправляються, ну от сьогодні на фронт. Подивіться, яка крутість абсолютно. І ще 350 безпілотників і 250 ще буде вантажівок. Ну, от саме за ними полював Петро Порошенко і наша команда. І це дуже круто сьогодні знати, що ми можемо, ну, хоч чимось допомогти армії. Якщо хочете допомогти ЗСУ, давайте це робити. І тоді можна таку футболку отримати. Бачите, я купую машину ЗСУ. Ну, це я вам скажу чесно, ця футболка набагато крутіше, ніж будь-які прет-а-порте і від кутюр. Тому що маєш право її носити, якщо тільки ти допоміг армії.
Слава нації! І Україна!